Хвилинки, я вам скажу, вранці і ввечері, як почнуть розповідати, коли та нема коли, та я вже доповзла до ліжка та і впала. Дівчатка, не забуваємо за себе. Доповзаємо до ліжка, а потім після 40 років боїмося подивитись в зеркало. Так що 2 хвилинки вранці, 2 хвилинки ввечері. Зробили собі догляд і тоді вже ліземо і падаємо у ліжко. Це зовсім-зовсім недовго і робиться все швиденько. Головне, щоб були гарні кремчики. Значить, дивіться, що входить в цю лінійку. Нічний крем, так, входить. Далі, денний крем. Добрий вечір, хто приєднується. Дякую за лайки велике. Дивіться, денний крем. От денний крем ви наносите, і дивіться, в оновленій лінійці SPF 20. Бачите, ось. SPF 20. Це значить, він захищає від сонечка, те, що вже потрібно зараз, літо в нас уже на носі, так? І він дає зволоження вам на весь день. Ви його нанесли тільки